Так, ці красуні по 550. Ось ця. Це новинка, 550 гривень. Я зараз все, дівчаткам, покажу. По корінню всі хороші. Десь може більше, десь менше, але у всіх здорове коріння, гнилого немає. Єдине, що там дві штучки є з питаннями до шиї. Ось такий красивий бігліп, високий. О, лот закрили. Ната, глянь, будь ласка, на лот. Ціна 550 гривень. Доброго, Монако немає. Плавно переходимо на мутантиків. Ось така красунечка, 650 гривень, вона ароматна, плотно має квіточку, дуже буйно квітне завжди. Колір, ой, колір, аромат солодкавий. Дякую, дівчата, за серденька. О, кстати, я вам зараз сундучок теж поставлю. Рослиночка міцна. Ціна 650 гривень.